Міні-гайд по лабораторному столі. І так, перше, щоб скрафтити стіл, вам треба шість листів металу та молоток. Є. Беремо наш стіл, ставимо. На даний момент в столі можна крафтити зівірол і амоксиван. Для крафту зівірола вам, вам потрібно знайти мікроскоп, вага та автомобільний акумулятор. Є. Атачменти стоять, всі відображаються. Далі е, мозок, чаша. І саме важливе, це вам потрібно в шприц набрати заражену кров. Беремо кров, вставляємо шприц і з'являється можливість створити вакцину від зомбі-вірусу. Час створення вакцини в столі одна хвилина. Також є можливість створити цю ж саму вакцину в мікроскопі, який спавниться у великих медичних закладах. Там всі ті ж самі інгредієнти, окрім акумулятора, треба батарейка. Але час крафту п'ять хвилин. І так, чекаємо. Ось є крафт готовий. Для того, щоб скрафтити амоксиван, вам треба акумулятор, мікроскоп та плита. Для прикладу, ваги можемо забрати з стола. Е, Далі треба чаша, треба колба та повний пакет крові. Переливаємо кров в колбу, ставимо на плиту. Далі вам також потрібен зразок крові, заражений сепсисом. Ось в мене перший рівень сепсису. Я беру зразок крові.
І вставляю це в мікроскоп. У мене з'являється можливість створити вакцину від сепсису. Поки вакцина створюється, розкажу ще один нюанс. Якщо у вас персонажа є і зомбі-вірус, і сепсис, то в шприц набереться тільки той вірус, якого більше. Для прикладу, якщо в мене на даний момент сепсис нуль шістдесят шість, а зомбі-вірус один шістдесят сім, то шприц буде мати бактерію зомбі-віруса. Якщо в мене буде навпаки, то буде бактерію мати сепсису. Якщо гравець повністю здоровий, то він теж може взяти пробку крові, але тоді нічого з цього не вийде. І ось, будь ласка, інжектор Амоксиклав готовий. Все, дякую. Користуйтесь. Гарної гри.